Право на відстрочку від мобілізації. Ви часто ставите мені питання на цю тему, і в цьому відео я надам роз'яснення з урахуванням останніх змін у законодавстві. Наприкінці червня Верховна Рада внесла зміни в порядок надання відстрочки від мобілізації особам, які мають родичів з інвалідністю. Нові норми було прописано вкрай кострубато, а парламентарі вкотре продемонстрували байдуже ставлення до власних виборців, надавши державі право забирати на військову службу найбільш соціально незахищених українців. Про що, власне, мова? Мова йде про мобілізацію військовозобов'язаних, які мають дружину з інвалідністю, або одного з батьків чи одного з батьків дружини з інвалідністю першої та другої групи. Якщо раніше вони мали беззаперечне право на відстрочку від мобілізації, то тепер є обов'язкова умова для відстрочки – відсутність інших працездатних осіб, зобов'язаних піклуватися про їхніх родичів з інвалідністю відповідно до закону. Звернімо увагу на конструкцію нової норми, де є кілька відсилок до інших законів, здебільшого до Сімейного кодексу України. Наприклад, в останньому реченні написано, цитую, «За умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати». Мова йде про близьких родичів, які згідно Сімейного кодексу зобов'язані доглядати своїх рідних. Діти доглядають батьків, батьки дітей, чоловік – дружину. Про коло таких осіб територіальний центр комплектування може дізнатися тільки зі слів мобілізованого. До того ж, хто може примусити цих інших працездатних осіб виконувати свої обов'язки? Війна внесла свої корективи в життя українців. Багато хто виїхав за кордон або не має змоги підтримувати родичів фінансово. Хочу підкреслити, що нововведення стосується саме тих, хто може бути мобілізований, а не військовослужбовців, які вже проходять військову службу. Тому звільнитися зі служби, маючи дружину з інвалідністю, можна без будь-яких застережень, хоча і не без нюансів. Наразі питання щодо військовослужбовців, які звільняються зі служби за цією підставою, лишається відкритим. І поки що право на звільнення вони не втрачають. Хоча, швидше за все, найближчим часом Верховна Рада добереться і до статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу для вдосконалення закону.
Щодо тих, хто вже встиг звільнитися за сімейною підставою, про яку йде мова у цьому відео. Чи можуть їх знову мобілізувати, використовуючи останні зміни? На це питання наразі немає однозначної відповіді. Якщо ви потребуєте фахової допомоги у розв'язанні юридичних проблем, консультації або складанні документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.